Фаці. А пахне, Іра, оця ароматна.
Ой-ой-ой. Іменно фаці, па- і чи це пахне?
Роза.
Ой, точно, вона пахне.
А, у Сержика тут аромати.
Ой, а Серж собі вибрав, вже так вибрав. А, парфумний.
А в мене фаці, диви які.
А в тебе фаці, бачиш?
Давай. А тобі ніхто нічого не подасть.
А у мене тільки от... У мене тільки нюхай, нюхай, нюхай.
Скажи, пахнуть, да?
Ну що, я вже буду брати, що ти там казала мені?
Ну, давай.
Хризантемку заказала, це не пентас, алаказію.
Яйця. Яйця Фаберже.
Все, що є, <laughs> все, що є.
А, це антуріуми такі білі.
Тоже.
Білі антуріуми.
А що ти не можеш?
А, бо ти ж знаєш,
<laughs>
А, ну Сержик <laughs> любе, да?
хто у нас.
Да, да. Да, да, да.
А це?
Все твоє, все твоє, Лорік, не взнає.
Тоже ваше. Вот это аккуратно, да.
Вона нічого не взнає.
Ой, це так. Замість палетки така коробочка. Диви. Ой, диви.
Ой, Боже, Лорік, держи, там такі красиві горщики, антурики якісь красиві.
Держи, тримай. Ой. Я показувала котика, тепер тобі.
Це тепер я дам. О, Боже, а там що, венеціанський чи ні?
Давай тепер Сержику.
Ні, венеціанського нема.
Такий тайванський мікс дуже гарний, я знала, що замовляти. Іра, бачиш, який він тайвань, мікс Тайвань?
Ага, значит, возврата не будет, да?
А!
Ось такі хризантемки у нас.
<laughs> Трошки не доклали. А це ще на Ладоську поїде.
А це ще на латка. Ну це щось краще.
Так, Сержик.